Зробити місто чистішим. Сьогодні у Миколаєві демонтували дві малі архітектурні форми, на черзі ще стільки ж. Таку роботу виконує міський департамент внутрішнього фінансового контролю. Детальніше про те, чому зносять МАФи, а також що планується далі, дізнавалася Катерина Рупташ.
Із вулиць Миколаєва продовжують прибирати малі архітектурні форми, договори на розташування яких втратили чинність або ж вони були встановлені самовільно. Демонтаж таких об'єктів здійснює Департамент внутрішнього фінансового контролю Миколаївської міськради. Так, сьогодні такі споруди прибрали по вулиці Космонавтів.
Ці МАФи знаходяться тут з дві тисячі двадцятого року. Громадянами міста за допомогою контакт-центру Миколаївської міської ради було порушено питання щодо законності знаходження їх за цим місцем. Комісія з питань розміщення об'єктів торгівлі на території міста Миколаєва, згідно інформації Департаменту архітектури містобудування та управління земельних ресурсів, було встановлено, що дані тимчасові споруди знаходяться без паспорту, встановлені без паспорту прив'язки та документів на право користування земельною ділянкою.
Тут не йдеться про боротьбу з бізнесом, а про дотримання правил. Якщо термін дії договору на розміщення споруди завершився або ж його і зовсім не існувало, об'єкт підлягає демонтажу.
Дані тимчасові споруди будуть демонтовані та направлені на майданчик зберігання до того часу, допоки власник не звернеться, от, і не буде складено протокол про адміністративне правопорушення щодо незаконного розміщення на території міста Миколаєва тимчасових споруд.
Очищення міста від таких мафів має на меті не лише естетичне оновлення вулиць, а й боротьбу з хаотичною забудовою, яка часто створює незручності для пішоходів, водіїв і мешканців прилеглих будинків.
Процес демонтажу відбувається за допомогою спеціальної техніки підрядної організації. Техніка встановлюється, робітники підрядної організації за допомогою спеціальних інструментів проводять демонтаж рекламних засобів і тимчасових споруд.
Так, дві споруди вже зникли з міського ландшафту сьогодні. Ще дві незабаром підуть слідом. У департаменті внутрішнього фінансового контролю пояснюють, термін виконання робіт варіюється, оскільки кожен об'єкт вимагає індивідуального підходу.
Все залежить від місця знаходження самої тимчасової споруди або рекламного засобу. Деякі, як ці, наприклад, трейлери, дуже легко демонтувати, тому що не треба підіймати, підкопувати. Інші, з іншими буває складніше, якщо немає засобів для кріплення. В середньому демонтаж однієї тимчасової споруди займає близько години.
Місцеві жителі таку ініціативу сприймають схвально. За їхніми словами, мафи не лише погіршували вигляд вулиці, а й перешкоджали вільному руху пішоходів. Своєю чергою у департаменті підкреслюють, така робота не разова акція, а частина постійного процесу впорядкування міського простору, адже разом із тимчасовими спорудами вони прибирають і рекламні борди.
Протягом дві тисячі двадцять четвертого року було демонтовано двадцять п'ять тимчасових споруд, п'ятдесят рекламних засобів та сорок залишків рекламних засобів.
Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року планується демонтувати двадцять п'ять тимчасових споруд, залишків рекламних засобів сорок сім і п'ятдесят сім рекламних засобів, тобто білбордів і інших рекламних засобів.
Тож департамент працює для того, щоб міські вулиці стали чистішими та охайнішими, а також закликає власників таких споруд дотримуватися вимог законодавства. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.